У Коломийській громаді стартував опалювальний сезон і вже з перших днів виникли певні проблеми. Такі недоліки, як розриви теплотрас, можна виявляти лише під час запуску системи, що й сталося, наприклад, у дошкільній установі номер 5.
Розрив по трасі. Ми в одному місці знайшли, але це ще не один порив, бо дуже великі втрати води, тому котельня в робочому стані, але садок не працює, діти переведені в садок номер 16. На час, поки йдуть роботи, але мусимо зробити вже відповідно ці роботи. Цей трубопровід, який мінявся 5 років назад, теплотраса, і ми надіялися, що вона добра, бо інші теплотраси ми в попередні роки поміняли.
Наразі опалювальний сезон розпочали лише ті комунальні заклади, які працюють на твердому паливі. Інші заклади очікують дозволу від газовиків.
Що стосується котелень, які всі на газі, працюють тільки в 10-та філія на газу. Всі інші не працюють, тому що очікується, скажімо, відкриття договору через Нафтогаз. Документи подані, тому що, ви розумієте, якщо що стосується на твердому паливі, то, скажімо, підприємець приймає рішення нині на нині. Що стосується з газом, це так було розрахунки, що до 15 жовтня.
Під час об'їзду очільник громади разом із фахівцями перевірили всі освітні заклади. У деяких школах температурні показники вже дозволяють учням відвідувати уроки.
Це школа, яку ми утеплили минулого року. І тут зараз у класі 18 градусів, хоча система опалення не включена, тому що тут котли на газу. Але якраз утеплення дало свій ефект. Тому треба нам далі працювати по енергоефективності, якраз суто утеплення як вікон, стін, дахів і цокольних приміщень.
Того ж дня перевірили місця, де, можливо, облаштують пункти обігріву. Один із них планується у першому ліцеї.
Це один з пунктів обігріву, пунктів незламності, які працювали у нас і попередні роки. Ми сьогодні інспектували, перевіряли, як чи працює опалення, чи є необхідні генератори, ліжка і таке інше.
Громада активно готується до різних сценаріїв, пов'язаних із опаленням, усвідомлюючи, що зима може виявитися нелегкою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».